Сьогодні, друзі, я пропоную вам створити ось таку чудову картину із снігурами. Для цього вам знадобляться різні матеріали для зображення. Аркуш блакитного паперу, два круги, стаканчик з водою, два пензлики для клею та для гуаші, ножиці, гуашеві фарби зеленого, чорного, білого та червоного кольорів, стара зубна щітка, ватяна паличка, ємність для змішування фарби і серветка. Спочатку нам необхідно зафарбувати два круги у сірий та червоний колір. Для цього білу фарбу змішуємо з чорною, щоб отримати сірий колір. Отриманою сірою фарбою потрібно зафарбувати більшу частину кругів. Меншу частину кругів потрібно зафарбувати червоною фарбою.
Розфарбовані у такий спосіб круги відкладаємо просохати. Це будуть снігурі. Далі беремо блакитний аркуш паперу і малюємо гілки ялини. Занурюємо пензлик у коричневу фарбу та малюємо гілочки ялини. Прикладаємо пензлик зліва згори і усім ворсом пензлика зображуємо тоненьку гілочку. Таку ж тоненьку гілочку зображуємо з протилежного боку, справа, потім зліва знизу і знизу справа. Набираємо пензликом зеленої фарби, малюватимемо голочки ялинки. Голочки зображуємо з обох боків від гілочки шляхом примокування пензликом, одночасно зліва і справа. Колючки нахилені в сторону до гілочки. Далі беремо розфарбовані круги та розрізаємо їх більш як наполовину зі сірої сторони. Потім згинаємо одну частинку розрізаного круга так, щоб вийшов силует снігура. Снігурів ми посадимо на гілочку ялини і приклеїмо. Беремо готові снігурі, намащуємо клеєм та приклеюємо на гілочку ялини.
Скористайтеся серветкою для того, щоб забрати залишки клею та розрівняти фігуру снігура. Так само змащуємо клеєм і другого снігура. Прикладаємо снігура на гілочку ялини. За допомогою серветки приклеюємо його. Залишки клею забираємо і розгладжуємо. Набираємо на пензлик чорної фарби. Нам потрібно намалювати крильця снігура. Проводимо три прямі лінії на крильцях снігура. Знизу біля тулуба, ближче до гілочки, малюємо дві лапки снігура. Вгорі на голівці малюємо чорним шапочку снігура та зафарбовуємо її. Залишається домалювати очко тичком пензлика, а також дзьобик у формі маленького трикутничка. Ті ж самі деталі малюємо іншій пташці. Залишається прикрасити нашу картину снігом. Візьміть стару щітку та занурте її у білу фарбу. Потім спрямуйте щітку на аркуш паперу і за допомогою пальчиків розбризкайте білу фарбу по усьому аркуші. Таким чином утворюється сніжок. Ватяною паличкою можна зобразити більшого розміру сніжки. Занурюємо тичок у білу фарбу і зображуємо сніжки по усьому аркушу. Пригадайте, які нетрадиційні способи малювання я використала під час створення цієї роботи. Бажаю вам успіхів, друзі!